Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. Ви зрозуміли вже з назви відеоролику, що в нас гарний зимовий обліт. Чому зимовий? Тому що все-таки сьогодні ще зима, зимовий місяць, лютий. Але це вже ближче до весни. Ось тут, де порожні місця, то тут стояла бджолосім'я, котру турбувала миша. Її ми перенесли в інше місце. Зараз буду знімати частково обліт і теж покажу вам, де саме ця сім'я стоїть. Ось цей корпусний вулик, де бджоли гарно облітаються, де вони так трошки обліпили передню стінку, то це сюди ми перенесли цей вулик. Ну, не дуже аж так і далеко. Ось якщо подивитися, то ось між синім вуликом і синім вуликом, що спереді, там ось це місце. Звідти ми перенесли вулики. Ну і також тут два місця. Теж я зараз вам покажу, куди ми перенесли їх. Ось там, де тато відкритий вулик тримає, то ось ті сині корпусні вулики. В одному трошки більше є обліт, ну а в іншому ще бджоли не вилітають. Тепер у нас плюс 13. Вітер. Я навіть ще трошки сумнівався, що обльоту не буде, тому що вітер прохолодний. Ну і цікаво, що наша теж дупляночка скоро буде вилітати. Ну, але це я, напевно, іншим роликом зніму. 6 лютого ось такий обліт. Гарно бджоли всі, дружно облітаються, все в них добре. Тут, якщо може, знайди загородки для льотка, щоб льотки трошки прикрити.
Ну, може, зараз воно не проходить.
Ну що, наша дупляночка стоїть, бджоли не вилітають. Можливо, у них дуплянку є багато роботи, тому вони цю роботу якраз там і роблять. Ну, навіть якщо і той мед, який потік, частково позачищають інші бджоли, я думаю, що вони не дадуть, щоб їх розграбили. От буду спостерігати. Ну, видно, що більше у вуликах сонце краще прогріває, тому бджоли краще відчувають тепло на дворі. Ось тато теж спостерігає за бджолами, як вони ще облітаються. Я думаю, що така обстановка протягом тижня буде в кожного на пасіці по всій Україні. Тому якщо у вас сьогодні бджоли не облітаються, сильно не розчаровуйтеся, там ближче до 10 числа бджоли облетяться у всіх. Все, до зустрічі!